Що будь-які питання і будь-які особи, які сьогодні, в період воєнного стану, ставлять питання легітимності президента України, це вороги України. І ми повинні це розуміти, тому що вони абсолютно чітко і абсолютно безвідповідально ширять неправдиву інформацію. Свого часу Виниченко дуже правильно говорив не так страшні зовнішні воші, як свої внутрішні гниди. Так ось я дуже не хочу, щоб політика. За ситуацію в Україні вони розслідували питання легітимності влади України. Як юристи переповісти, не як політики. 108 стаття Конституції чітко регламентує момент завершення здійснення повноважень президента України. І вони визначаються єдиним моментом, юридичним моментом. Це моментом в повноваження наступного президента України. Кого не влаштовує це положення, нехай читає далі закон про правовий режим воєнного стану, де чітка норма про те, що всі почали при всі органи державної влади продовжують діяти до того моменту, поки не буде зняти оцей спеціальний режим воєнного стану, який на сьогодні існує в Україні. Я ще раз закликаю, ще раз підтримую оцю позицію, яку заявили сьогодні на погодженій раді, всі, крім фракції Європейської солідарності. Всі. Ми за єдність, ми стоїмо тут і ми будемо боротися до нашої перемоги. Дякую.